Відділ наукового індексування документів та організації каталогів – це важливий науково-виробничий підрозділ Одеської національної наукової бібліотеки. Його діяльність охоплює широкий спектр завдань, головне з яких – створення та підтримка ефективної системи каталогів і довідково-інформаційного обслуговування. Фахівці відділу здійснюють наукове індексування документів, систематизують та предметизують їх, організовують як традиційні, так і електронні каталоги. Вони допомагають користувачам знаходити потрібні матеріали, виконують довідки у форматі запит-відповідь, надають консультації з користування каталогами й електронними базами даних. Крім того, відділ здійснює централізовану каталогізацію документів, що готуються до друку, складає макети каталожних карток, визначає індекси УДК та авторські знаки. Важливою складовою роботи є науково-методична та дослідницька діяльність. Відділ координує роботу інших підрозділів бібліотеки з питань каталогізації, підтримує процес ретрокаталогізації та надає методичну допомогу бібліотекам Південного регіону. Структура відділу включає три сектори:
Сектор систематизації, предметизації та організації предметного каталогу. Сектор каталогізації і організації алфавітних каталогів. Сектор інформаційно-консультативного обслуговування.
Інформаційні ресурси відділу – це справжня скарбниця знань. Серед них генеральні алфавітні каталоги, які ведуться ще з 1829 року, читацькі каталоги з 1957-го, предметний каталог, започаткований у 1926 році з окремим розділом персоналії, систематичний каталог, що відображає видання з 1957 року. З 2018-го документи систематизуються за таблицею УДК та представлені в електронному каталозі. Окреме значення мають каталог авторефератів дисертацій та систематична картотека статей, а сучасний електронний каталог відображає всі нові надходження з 2001 року. У залі каталогів і картотек завжди можна отримати допомогу від досвідчених бібліографів та бібліотекарів. Вони надають тематичні, адресні, фактографічні довідки та навчають користуватися інформаційними ресурсами бібліотеки.
Таким чином, відділ наукового індексування документів та організації каталогів – це серце бібліотечної інформаційної системи, що поєднує традиції і сучасні технології, забезпечуючи вільний доступ до знань.